Після сварки з Трампом Україна залишилась без допомоги США і, здавалося, виходу немає, та раптом із Зеленським зв'язалися представники Білого дому. І президент Америки вийшов на контакт та запропонував дещо неочікуване. Конфлікт двох лідерів треба було завершити, проте не було зрозуміло, як саме. І ось тепер всі карти розкриті. Трамп назвав, що хоче за примирення із Україною. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Президент США Трамп розгляне можливість відновлення допомоги Україні, якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті заходи зміцнення довіри. Про це сказав радник американського лідера з нацбезпеки Майк Волц, повідомляє Reuters. Він прокоментував заяву Трампа про отримання листа від президента України Зеленського, який став хорошим позитивним першим кроком. За його словами, офіційні особи обговорювали дату, місце та склад учасників переговорів, які призведуть до припинення війни. Цитую, я думаю, що якщо ми зможемо закріпити ці переговори та просунутись до цих переговорів та фактично покласти на стіл деякі заходи зміцнення довіри, тоді президент уважно подивиться на те, щоб зняти цю паузу, і ми повинні знати, що обидві сторони ведуть щирі переговори про частковий, потім про постійний мир, сказав Волц. При цьому він не уточнив, якими саме будуть заходи зміцнення довіри. Ми вже говоримо про заходи щодо зміцнення довіри, які ми потім здійснимо щодо рашистів. Перевіримо цю сторону, каже Волц. Ну а між тим конфлікт в Україні є проксі-війною між США та Р Ф, про що каже американський держсекретар Марко Рубіо. Держсекретар США із хрестом на лобі виступив у прямому ефірі Fox News. Далі цитую. Президент Трамп вважає, що це тривалий конфлікт, який зайшов у глухий кут. І, чесно кажучи, це проксі-війна між ядерними державами США, які допомагають Україні і Р Ф, і цьому необхідно покласти край, каже він. Рубіо додав, що і Київ, і американський конгрес, і низка країн раніше вважали, що достатньо просто давати Україні все необхідне стільки, скільки потрібно, але ж це не стратегія, переконаний держсекретар США. А також стало відомо, що обмін розвідувальною інформацією між країнами-членами НАТО опинився під загрозою, оскільки через політику президента США Трампа союзники дедалі більше насторожено ставляться один до одного, про що пише Політико із посиланням на нинішніх та колишніх офіційних осіб Альянсу та безпекових експертів. Зазначається, що ситуація і так була складна через проросійську позицію Угорщини і Словаччини, і тепер же після зближення США з Р Ф з'явилися побоювання, чи безпечно ділитися розвідданими із Вашингтоном. Ці сумніви посилились після повідомлень, що Сполучені Штати тимчасово припинили передачу розвідданих Україні, щоб змусити Київ сісти за стіл переговорів із Р Ф. Тривогу з приводу майбутнього обміну розвідданими всередині Альянсу висловили виданню, зокрема, колишня посолка США при НАТО Джулі Сміт. А колишній офіцер канадської розвідки Даніель Стантон сказав, що зараз НАТО потребує більше розвідданих, але отримує їх менше.
За його словами, зникає консенсус щодо того, хто є спільним ворогом, а отже, союзники будуть менш охоче ділитися інформацією. Після катастрофічної зустрічі Зеленського, президента України, і Трампа в Білому домі, звісно, що з'явилося багато запитань, каже один із чинних посадовців НАТО. Інший же високопосадовець НАТО підкреслив, що попри ерозію довіри через політику США щодо України, в НАТО все ще вірять, що Трамп не може мати серйозних претензій до Альянсу, окрім питань фінансування. Тим же часом, йдеться в матеріалі, спільна розвідка може мати вирішальне значення, наприклад, розсекречення США інформації про підготовку Р Ф до вторгнення в Україну в двадцять другому році допомогло згуртувати союзників та посилити оборону Києва. Але тепер через політичний розворот Трампа майбутня роль США у розвідспівпраці під питанням. Зараз питання в тому, чи залишиться обмін розвідданими ключовим елементом трансатлантичної взаємодії у НАТО, враховуючи сумніви союзників щодо неупередженості США в українському конфлікті та майбутніх переговорах, підсумувала експосолка НАТО Джулі Сміт. А соратники президента США Дональда Трампа провели таємні переговори із представниками української опозиції, під час яких обговорювали проведення президентських виборів, про що повідомляє видання «Політіко», які отримали коментарі від неназваних українських парламентарів та експертів із зовнішньої розвідки США від республіканської партії. Так, перемовини нібито відбулися із народною депутаткою та колишньою прем'єркою Юлією Тимошенко і ще одним депутатом та колишнім президентом Петром Порошенком. Стверджується, що ключовим питанням, яке обговорюють кулуарно, є проведення президентських виборів після досягнення тимчасового припинення вогню, але до початку повномасштабних мирних переговорів. Попри те, що публічно і Тимошенко і Порошенко виступили проти проведення виборів до завершення війни, за словами співрозмовника «Політіко», їхні люди нібито позиціонують себе як тих, з ким буде легше працювати, і як тих, хто погодиться на багато речей, на які Зеленський не дає згоди. Прес-секретарка Тимошенка Наталія Лисова, відповідаючи на питання, чи справді депутатка брала участь в переговорах із командою Трампа, сказала, що ми поки що не будемо це коментувати. Тим часом в прес-службі партії Порошенка «Європейська солідарність» не прямо підтвердили участь в переговорах, запевнивши, що наш наратив полягає не в тому, щоб наполягати на виборах, а в тому, щоб забезпечити вільні та чесні конкурентні післявоєнні вибори в нашій країні. Далі цитую, дискусія була запроваджена на тому, чи може Україна провести швидкі президентські вибори. Вони відкладаються відповідно до Конституції країни, оскільки в Україні продовжує діяти воєнний стан. А ось критики саме проведень виборів кажуть, що вони можуть бути хаотичними та зіграти на руку Р Ф, оскільки так багато потенційних виборців служать на передовій або живуть за кордоном як біженці, йдеться в матеріалі.
Помічники Трампа впевнені, що Зеленський нібито програє будь-яке голосування через втому від війни та розчарування громадськості корупцією. Водночас останнє опитування показує, що Зеленський впевнено лідирує в президентських перегонах. Офіційна позиція адміністрації США полягає в тому, що Трамп не втручається в внутрішню політику України, але поведінка Трампа та його чиновників свідчить про зовсім протилежне. Трамп звинуватив Зеленського в тому, що він диктатор без виборів, а директор національної розвідки США Тулсі Габбард неправдиво звинуватила Київ у скасуванні виборів. Так йдеться в статті, і також ідею дострокових президентських виборів проштовхує Кремль, який роками хотів позбутися Зеленського. У свою чергу Франція і Британія намагаються фіналізувати в координації з Україною свою ідею мирного плану, яку можна було б показати Сполученим Штатам, а також намагаються навести мости між США та Україною перед можливими новими перемовинами у Вашингтоні. Про це йдеться в матеріалі Reuters. Франція та Британія нібито ставлять за мету найближчими днями фіналізувати у координації з Україною ідею мирного плану, який далі покажуть президенту США Трампу. Сто далі. Ми розраховуємо скласти докупи цей план за дні, а не тижні, прокоментував агентство високопоставлений європейський дипломат на умовах анонімності. Ще один такий співрозмовник зазначив, що паралельно намагаються також знизити напругу між Вашингтоном і Києвом, водночас підкреслюючи у комунікації із США, що агресором є Ерефія. Далі, за наявності потрібно для цього передумов, можуть відкритися двері для нових зустрічей європейських лідерів із Трампом, хоча поки що не зрозуміло, чи це будуть лише лідери Франції, Британії, чи до них доєднається і президент України. Один із співрозмовників каже, що наступного тижня військове керівництво ще має фіналізувати бачення військової складової плану. Ймовірно, йдеться про зустріч в Парижі начальників штабів із країн коаліції рішучих, яку анонсував Макрон. Дипломати кажуть, що один із варіантів той, деталі якого вже розкривав Еммануель Макрон, про часткове перемир'я на місяць, що включало би взаємну відмову від атак в повітрі, на морі та проти енергетичної інфраструктури. Ну і до слова, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон протягом п'яти днів радили президенту України Зеленському налагодити стосунки з президентом США Трампом після сварки в Білому домі, про що пише The New York Times. Незабаром після сварки в Білому домі прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер звернувся до президента України Зеленського із пропозицією повернутись до Вашингтона для того, щоб налагодити стосунки з Трампом. Однак ідею відкинули обидві сторони, які, за словами британського чиновника, вирішили, що краще дати емоціям охолонути. Близький до Макрона французький чиновник розповів, що Стармер із Макроном протягом п'яти днів радили Зеленському змінити свій підхід до Трампа. Ці переговори набули більше актуальності після того, як Білий дім оголосив в понеділок про припинення американської допомоги Україні. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. Ми дякуємо, що додивилися. Слава Україні!